Коли я була маленька, в нас була кішка, їй завжди насипали добру порцію корму, яка чомусь дуже швидко пропадала з миски. І при цьому кішка зовсім не набирала вагу, а залишалася стрункою. Батьки навіть водили її на обстеження, але все було в нормі. Тоді вони вирішили прослідкувати, як вона кушає. І тоді вся правда вскрилася. Виявилося, що це я допомагала тваринці доїдати те, що в неї не влазило. Не знаю, яким дивом не траванулася, але, схоже, я так робила не один раз. Коли мене спитали, навіщо я це роблю, я сказала, що Муська не проти, вона мене пригощає. Мій друг має милі хом'ячині щічки. Вони такі пухкі, що я часто їх трошки мну та мацаю. І от вкотре, коли ми стояли в коридорі на перерві, я їх тискала. Коли другу це набридло, він взяв і забрав повітря зі своїх щік, так що вони стали твердими. І тоді я, не подумав, сказала: ну блін, був такий м'який та приємний, та різко твердим став. Мій друг ще так не червонів перед однокласниками.